Всім привіт! З вами Марія. Я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми будемо говорити про Терезу Когут і мої славнозвісні вівці. Розпочала я їх 21 березня 2021 року, а завершила я їх 12 листопада 2023 року. Якби я трошки ще так побарилася, могли би вже святкувати 3 рочки. Ну, але сталося так, як сталося. Перед тим, як я вам буду розповідати про те, що я про них думаю, в мене є знято дуже класний кусочок, сподіваюсь, що класний, бо я не пам'ятаю, що я там говорила, про старт цієї роботи, про свої думки, чому так, а не інакше. Тому запрошую вас подивитися старт. Всім привіт, мене звати Марія, я рада вітати вас на своєму каналі. Перед вами новий процес, новий дизайн, перший дизайн від Терези Когут. І, звісно, я хочу з вами поділитися. Будемо вишивати ось таких чарівних овечок. Рекомендують нам вишивати цей дизайн через дві нитки на 35-му аккаунті. Я же ж вибрала трошки інше. В даному випадку сонце світить прекрасно. Це є 128 на 128 хрестиків. Я ж вибрала іншу тканину. Я вибрала 40-й каунт. Це є Newcastle, 323 відтіночок, а код Ньюкасла 3348. І в мене вже на цій тканині є вже перші хрестики, я можу вам вже їх навіть показати. Звісно, їх не є багато, але це такий маленький старт, і перш ніж станеться фініш, все ж таки хочеться вам показати. В даній схемі, схема в мене є оригінальна, я її перенабрала. Вона не є важка, в даному дизайні є присутньо 9 відтінків. Відтінків дуже таких цікавих ниточок, якими я вперше вишиваю. Це є ось такі Weeks Dye Works ниточки. Ось. І в мене на цей дизайн є вже, просто я цими вишивала, вони вже в мене трошки такі розмотані. На цей дизайн я вже придбала всі ниточки, крім однієї. Однієї немає, не було в наявності, саме на овечок і не було.
Одну оцю ниточку Оленка мені позичила, і всі решта ніби є. Дуже цікаві ниточки. Вперше я з ними працюю. На 40-му каунті я вишиваю в одну ниточку. Звісно, можна в дві, хрестики тоді будуть такі більш пухкенькі, але тут мені хочеться якось зробити таку легкість цьому дизайнові придати. І коли я перенабирала схему, звісно, я по схемі все красиво перенабрала, і виявилося, що в даному дизайні, в даній схемі переплутано два значки. Тобто ось на тих зелених відтінках всередині йде світло-зелений, окантовочка його йде темно-зелена, а у схемі навпаки всередині йде темний, окантовка йде світло-зелена. Зараз дивлюся на дизайн і дуже гарно, мабуть, йому би йшов такий сіруватий колір. Я же ж вибрала більш такий какао, капучино, більш таке, щоб було тепліше і було таке, ну, для цього дизайну, мені здається, що цей відтінок буде в самий раз. І саме на цьому прев'ю мені не зливається, але все ж таки овечки дуже, особливо оця овечка, дуже близько до кольору основи має відтінок. То я, відповідно, хотіла, щоб мої овечки видно було на цій роботі. Тож починаю я дизайн, звісно, буду з вами ділитися враженнями, як в мене це просувається, як в мене іде ця робота. 40-й каунт, досить таки дрібненькі хрестики, класні хрестики. Тож беруся до праці і сподіваюся, в мене скоро буде нова краса. Цей день настав, і я їх завершила. Тому про тканинку я вже, мабуть, там розповідала. В мене оригінальна схема. Так, схема оригінальна. Пам'ятаємо, що тут були допущені в схемі помилки, перепутали два відтінки зеленого. І з тими зеленими, до речі, в мене також склалася така собі любов. Отже, перед вами мої овечки. І, ви знаєте, є моменти, які я дещо змінила. Дуже гарно, до речі, через камеру видно. Можливо, просто коли я вишиваю, я дану роботу тримаю близько до очей, і, відповідно, мені здалося, що от це іде салатовий відтінок цієї такої загугуліни. Наступний іде колір, який окантовує її, це такий зеленкуватий, а потім це все зашивається темно-зеленим відтінком. Нитки є ручного фарбування, і коли я вишивала, мені постійно здавалося, що ці два відтінки зелені, вони дуже зливаються. Зараз через камеру я бачу, що все-таки видно цей другий зелений. Таким неозброєним оком, якщо дивитися на роботу, його також видно. Ті два відтінки просто між собою дуже схожі.
І ось тут в кутиках ось мали бути якраз ті два відтінки, які дуже схожі, тому я вирішила, зроблю таку собі ремарочку і дала сюди цей такий салатовий відтінок. Також склалася така в мене тенденція, якщо я вже помилилася, а воно не є щось таке катастрофічне, то міняти не буду. Ну, можливо, і так, можливо, потрібно було поміняти, тому що ось це мало бути червоне, як ось тут і ось тут, а з нього виходило, з цієї квітки виходило жовте щось там, так? А тут в мене вийшло навпаки, з червоної квітки, яка всередині жовта, виходить щось червоне. Ну, але якщо так розібратися, це погода не робить і пороти більше я нічого не буду. Як є, так вже є. Я думаю, вони і так бідні намучилися за ті роки. Що ще хотіла би вам сказати? По ниточках, ниточки маю віддати подрузі. Всіх ниточок залишилося багатенько, але я вишивала в одну ниточку, нагадаю, на 40-му каунті. Тільки ось цього темно-зеленого, що найбільше йшло, так, на окантовку, мені, дивіться, залишилося, це є номер 1304. Скільки там ниточок лишилося, напевне, на метрі ниточки 4 і залишилося. Це все, що, ну, якщо ви будете вишивати в дві нитки і на трошки більшому каунті, треба буде задуматися. А решта, всі решта ниточки відправляються в мою колекцію, чому я дуже рада. Інколи такі ниточки потрібні. Ці ниточки відправляться до подруги, за що їй дуже і дуже дякую. Нарешті я викреслю цей довгобуд з своїх проєктів. І знаєте, все ж таки присутнє це таке відчуття, приємне відчуття, що ти довела роботу до завершення і можеш планувати, можливо, десь колись, щоб її якось оформити, якось, о, до речі, тут, бачите, дуже гарно видно, як воно мало бути, а як в мене. Що з нею робити далі, чи шукати для неї підходящу раму? Раму я хочу якусь таку сільського типу, дерев'яну, можливо, трошки таку погрижену. Ну, мені здається, оце таке для тих овечок має бути. Я би хотіла сказати всім велике спасибі, хто вболівав за вівців, хто вболівав за овечок, хто вболівав за баранців. Все, з чистою душею я їх відправляю пастися, хай вони ідуть. Але я скажу вам, що робота прекрасна. До речі, хотіла б звернути увагу ще на баранців, так, на овечок, що я вишивала рядами ось так. І в мене ось ця їхня вовна так донизу напрямлена. А, наприклад, якщо взяти до уваги прев'ю, то можна бачити, що на прев'ю вони вишиті ось так горизонтально, бачите? І в них вовна така, ніби клубочок шерсті хтось тако обмотав довкола.
Прекрасна робота. Якщо ще взяти трошки більший каунт, то взагалі суперово. А так, тішуся, що плюс одна завершена робота в мене і плюс одна робота в мій рулон. Як вже є. Найдеться рама, зарамимо. Вам бажаю швидких фінішів, бажаю вам приємних емоцій по завершенню ваших робіт. Всім дякую і до зустрічі!